Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 20 хвилин тому пролунало декілька вибухів на аеродромі Зимянський Волгоградської області. Очевидці повідомляють в екстрені служби Російської Федерації про декілька безпілотних літальних апаратів. Є пожежа на самому летовищі. Пошкодили льотну техніку та інженерну. Окупанти після кожного удару відводять свої літаки все дальше в тил, але тилу як такого у них також немає. Мільйони українців знаходяться в Росії. Ви уявляєте, скільки серед них добре підготовлених диверсантів? До слова, не так давно у Єланському районі Волгоградської області Росії впало два літальні об'єкти, які можуть бути російськими ракетами, що випустили окупанти по українських містах. Місцеві жителі в Telegram-каналі Єлань Онлайн повідомили, що снарядів було щонайменше два. Один із них упав на околиці вулиці Жовтневої у селищі Дубове. Там ракета влучила у сарай. Незалежний військовий аналітик Кирило Михайлов, коментуючи фото й відео з місця події, заявив Кавказ Реалії, що це снаряди, випущені з Каспійського моря під час ранкової атаки по мирній інфраструктурі України. Я практично впевнений у тому, що це російська ракета. Можливо, вона здетонувала або зруйнувалася в повітрі через несправність чи дефект виробництва. Таке може з будь-яким літальним апаратом статися. Українська сторона повідомляє, що росіяни запускають ракети з Каспію. Волгоград якраз по дорозі, сказав він. В той же час глава розвідки Буданов зазначає, бавовна на території Росії ставатиметься все частіше, а вибухи лунатимуть все глибше. Про це повідомив очільник головного управління розвідки Кирило Буданов у інтерв'ю американському телеканалу ABC News. Буданов зазначив, що дуже радий бачити, що відбувається у середині сусідньої країни. При цьому глава українського розвідувального відомства відмовився відповідати на запитання журналістки про те, чи відповідає Україна за удари по російських авіабазах. Він пообіцяв, що розповість про це після закінчення війни. Крім цього, Буданов зазначив, що ЗСУ можуть завдавати ударів по окупованому Криму та використовувати для цього будь-яке озброєння, оскільки півострів є українською територією. До зустрічі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!